Памс! Секрети українського бджільництва, панове. Давайте сьогодні поговоримо про те, які ж є секрети в українському бджільництві. Пумс! Номер один. Секрет — це сам бджоляр. Це самий головний секрет в українському бджільництві.
Назар,
Що?
а розкажи мені, що то за сайт такий цікавий, є бджоли?
Ну як, сайт є бджоли. От збоку люди хай дивляться, що то за сайт. Берете туди, заходите, шукаєте там товари, які вам треба, як для бджільництва, так і, можливо, ви хочете ось цю частинку нашого магазинчика, горішки в меду. І там на єбджолах ця вся історія є. От ви можете це все подивитися. А для тих, хто хоче більше заробляти, тим паче на продуктах бджільництва, реєструйтеся на єбджолах, завантажуйте свої товари на єбджоли і організатори якби цього всього сайту, вони дуже сильно працюють над тим, що єбджоли попадали в рекомендаціях безпосередньо в Гуглі. Рекомендує ваш товар абсолютно всім, хто там шукає щось цікаве для бджілок. Тому єбджоли один із найкращих і свіжих сайтів по реалізації продуктів і бджільництва, і для бджільництва. Всім гарного дня! Тому що в світі інші бджолярі, які знайомі з українським бджільництвом, вони дупля не можуть відбивати, як та людина може ходити на завод, в охрану, підпрацьовувати на халтурах десь стройки і ще й займатися бджолами. Оце саме основний секрет українського бджільництва. А якщо серйозно, то давайте подивимося про те, чим живе український бджоляр. Український бджоляр живе тим, щоб здорого здати мед. Це, це тема number one. Але ця тема є максимально неактуальна для розвитку вашої пасіки. Чому? Тому що ціна на ринку коливається постійно. Є скачки, є упадки, є зльоти, є падіння, без різниці. Ну, пше, наплювательський пофіг. Чого? Тому що п'ятирічний цикл переважно працює. Там різні люди пишуть, та там такі цикли, там такі цикли, там такі. Особливо ті, хто по тридцять років в бджільництві, бачу, вони так і дупля не відбивають, про що йде мова. Чому? Тому що постійно йдуть ці скачки. Як правило, от п'ять років, ото діапазон вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Друге, я не можу зрозуміти основного. Чому ви, українські бджолярі, не користуєтеся основною перевагою бджільництва? Це продукт, який не псується. Мед, прополіс, віск. Це продукти, які не псуються. За правильних, звісно ж, умов зберігання. Тому що мед гігроскопічний може набрати вологи, мед аромаскопічний може набрати різних запахів. Мед він може з часом розслоїтися на глюкозку і фруктозку, але якщо мед це мед, то він все буде з ним добре. І ви про це повинні знати. Це один із секретів українського і не тільки українського бджільництва. Тому користуйтеся цим секретом. Мед – це продукт, який довго може стояти. Що таке довго для вас? Це п'ять років. п'ять років треба, щоб мед відстояв. Якщо він відстоїть п'ять років, повірте, в тому діапазоні ви десь попадете на ту свою ціну вісімдесят-сто гривень за кілограм і здасте його. І будете щасливі, як ніколи. І Якщо ви бджоляр і ви ходите на роботу, наприклад, е, ну я теж не розумію, чого люди цього не розуміють. От при всій повазі до всіх. Е, але прошу й мене зрозуміти. Дивіться, людина ходить на роботу. Це дев'яносто відсотків пасічників в Україні ходять на роботу. Ще оцих дев'ять відсотків пасічників, вони займаються ще чимось. Вони на роботу ходять, вони просто десь ще підпрацьовують. І лише один відсоток бджолярів в Україні займається виключно бджільництвом. Виключно бджільництвом. І от тих дев'яносто відсотків ви ходите на роботу. Тобто у вас гроші, по ідеї, є. Ви працюєте таким чином на пенсію. І от ті гроші, які до вас приходять постійно, скільки це? Ну, там, не знаю, десять, п'ятнадцять, двадцять, паралельно гроші у вас все одно є. То чому ви, коли складаєте отой мед в бочки чи в відра, не можете пождати кілька років? У вас же ж гроші є. Ну, у вас же є на що жити. Да ні, треба ж машину, треба ж квартиру, треба ще ж весілля відгуляти там і так далі. Мисліть, це теж один із секретів українського бджільництва, тому що ви можете абсолютно без паліва нікуди не дівати той мед. Це от той тільки один відсоток, один єдиний відсоток людей, який працює і займається виключно бджільництвом і повністю живе з бджільництва. От той відсоток людей не може собі це дозволити. А дев'яносто відсотків можуть, і тих ще дев'ять відсотків це ні туди, ні сюди. І їм, в принципі, я думаю, теж пофіг, чи сьогодні здати той мед, чи завтра здати той мед. Далі, також ще один із таких самих потужних секретів в українському бджільництві, на мій погляд, це люди хочуть мати результат, але при цьому нічого не робити. Я це, я був шокований. Чому? Тому що я знаю, ну, мене вчили так. Працюй і будеш мати. І коли ти приходиш в оточення людей, де семеро стоїть, і отой один восьмий робить і заробляє на всіх, то я думаю, а чому тоді ми, е, ну, ви це дуже часто можете бачити, дорожні служби, служби обслуговування, комунальники, та переважно ті всі посади там, де е, є приставка «державне», то от там так і йде, відбувається процес. Точно так само в українському бджільництві. Приїжджаєш, в людини сто вуликів. Каже, та сто вуликів, та як тяжко, та як не можу, та мені одному це все обслуговувати. сто сімей, панове, це тільки початок повинен бути. Це тільки повинен бути початок. Особливо звертаюсь до молодих людей. Не малюйте собі якусь там фантазію, що сто сімей це так багато. сто сімей це для того, щоб обійти, ну, максимум день роботи при всіх самих поганих розкладах. При хороших розкладах це три хвилини на сім'ю. три хвилини, сто сімей, триста хвилин. В результаті ми маємо триста хвилин, це скільки? Це десь п'ять-шість годин роботи. Це навіть не повний робочий день.
Але ті люди, які на державній службі або на заводі, скажуть, то це ж капець довго і тяжко, нічого там складного немає. Е, потім, оце мене завжди вражало. Так можна ж отих семеро людей звільнити, оставити оту одну людину, яка за всіх копає. Розумієте? Ну, може оставити їй ще напарника, щоб не, не, не сумно було їздити. От що мене завжди, оце теж такий секрет українського бджільництва. І коли людина ото хоче з тих двадцяти сімей вижати Мерседеса С-класа, ну я цього не розумію. Це теж секрет, який мало хто взагалі осознає. А от економіка Сполучених Штатів, вона й працює від людини годин. Від людини годин. От скільки ти годин відпрацював, за стільки годин тобі заплатили. Але ти не будеш там, вибачте мене, ходити курити. У всякому случаї, це так в моєму випадку було. Раз дванадцять годин робота, значить дванадцять годин. Якщо ти ту годину сидиш і сиш, тобі за твій обід ніхто не платить. От і все. Ви повинні це розуміти. Це, е, ну, це не іграшки. В першу чергу, це не іграшки. І бджільництво це теж не іграшки. Другий, третій вже секрет українського бджільництва, який я хотів би вам сказати. В Україні є виробництва, які можуть забезпечувати повністю галузь без сторонніх закордонних е, входів сюди. Ну, скажімо так, нам не треба міжнародного закордонного виробника. Не треба. В Україні є виробники димарів. От, чим вам цей димар не догодить? Цей димар в рази якісніший, ніж куча американських димарів. Дуже круті димарі. Що ще можна хотіти? Все, що треба, щоб всередині тліло, і щоб сюди диміло, і щоб ще пурхало більш-менш нормально. Все, ну, не треба тут лакшері, димарів, там, не знаю, капець. Це ідеальні димарі. Е, стамески те саме. От навіть оці самі е, препарати для ветеринарних втручань в бджолину сім'ю в Україні прекрасні, прекрасні є виробники. Прекрасні виробники. Для чого нам завозити кучу імпортного? Але є причина одна, тому що дуже багато виробників все ж таки халтурять, вони не дотримуються вимог, стандартів, тому що ті виробники працюють не виключно для бджільництва. Е, але от ті, що у нас тут лежать, точно топчик, тому що ми ці всі провіряємо і на своїй пасці. Далі. Є куча виробників вощини. Давайте зараз без там хейтів, шмейтів і так далі. Є. І Україна самозабезпечується. Ми можемо це все експортувати. Е, потім є куча виробників інших інструментів, ножів, рукавиць, фільтрів, всяких, ну коротше, все є. Оце теж той секрет. Не треба нам ні лісоні, ні якісь там манлейки, не треба нам німецькі оті всі приколдеси, не треба. В Україні всього вистачає з точки зору бджільництва. І Україна – це та унікальна країна, де галузь бджільництва працює сама на себе і ще й заробляє державі, і ще й заробляє державі дуже такі солідні кошти. І дає багато робочих місць. Це дуже важливий, е, дуже важливий момент. І не лише робочі місця з точки зору бджолярів. Не лише робочі місця з точки зору бджолярів, а й робочі місця. Цього димаря виготовити треба того, хто буде працювати з металом.
Е, Цього ножа виготовити треба того, хто буде працювати з металом. Т- е, Сюди оцю електрику до цього ножа підключити треба того, хто знає електрику. Е, Потім оці препарати виготовити, це працюють хіміки-ветеринари. Упаковку зробити, е, це працюють упаковщики. Е, Потім зробити оцю от е, пилкозбірничка, це треба е, термопласт, автомати і треба людей, які в цьому волочать, тобто треба інженери. Оці о книжки видати, треба людей, які займаються типографічним, скажімо так, мистецтвом. Оце ох, е, костюмчиків пошити, це займається швея і люди, які виготовляють е, сюди тканину, теж на цьому гарно заробляють. Е, от і все. Тому бджільництво дає дуже сильно багато робочих місць. От магазин, який знаходиться ось тут, він дає можливість існувати для цього торгового центру, тому що платиться оренда. Е, да, тому електрика сюди йде, от YouTube сюди йде. Да, тобто дуже сильно багато йде робочих місць навколо галузі бджільництва. Е, і я вам скажу, що е, ОТОХ там триста тисяч, чотириста тисяч бджолярів, які просто мають бджоли, це далеко, далеко не вершина того, скільки робочих місць забезпечує саме одна галузь, галузь бджільництва. Хоч і вона є частиною сільського господарства, але я з цим мега не погоджуюсь, тому що е, це повинна бути окрема велика автономна галузь. Велика окрема автономна галузь. Тому, панове, от такі секрети українського бджільництва. Знаєте, у нас як ті партизани-пасічники, е, значить, е, значить, одна людина – це розвідчик. Дві людини е, – це розвідчик і предатель. Е, а три людини – це розвідчик, предатель і ворог. Тому е, не треба так робити. Треба робити так, щоб було, якщо одна людина – це розвідчик. Дві людини – це розвідчик і напарник розвідчика. А три людини – це розвідчик, напарник розвідчика і лучший друг розвідчика. Тобто, ну, ви мене зрозуміли, про що я кажу. А, а то тому, що, блін, якийсь такий маразм, або ще дуже часто працюють по схемі е, розвідчик, друг розвідчика, і якщо вже три, то це предатель і два розвідчика. Ну, такий маразм у нас в українському бджільництві. Але що маємо, те маємо. Значить, промокод з бджолою в серці, інтернет-магазин Улій Ін, дзвоните, кажете, з бджолою в серці, і Улій Ін вам робить знижечку п'ять відсотків. Промокод з бджолою в серці діє ще на вулики П П У Біаміна. Телефонуєте, кажете, з бджолою в серці, і на вулики П П У вам п'ять відсотків знижка. Ну і до двадцяти п'яти тисяч підписничків на нашому каналі у нас діє дуже шикарна знижечка. п'ятдесят гривень на вощину Кулакова на кожен кілограм і п'ять відсотків на все те, що ви тут бачите в магазині, також діє знижечка для бджолярів. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.